В асортименті з'явилися зарядні пристрої від компанії Razor з макітовською посадкою. Е, Маємо різні типи акумуляторів. Е, Протестили ці зарядки на цих всіх акумуляторах. Є і підробка під Макіту, і оригінальний Макіта на шість ампер, є стромовські акумулятори, ProCraft, також різних модифікацій, там Energy, ось їхні найкращі Max чотири і вісім амперні акумулятори. Так, зарядка вона а, має характеристики. В інструкції було написано, що потужність двісті ват, має два слоти по чотири ампера. Ось так. Має ось такий вигляд. Пластик товстий. Зарядка має дев'ятсот грамів ваги. Ось одну з них розібрали. Вони є, приїхали з двома клемами і з трьома. Ось так. Має всередині ось такий вигляд. Хто там більше розбирається в електрониці, можливо, підскаже по якості і по зборці цієї зарядки. От, характеристики чотири ампера. Кожен слот має ось такі вентилятори. Отака в неї будова в цієї заряд... зарядки. Ось кому буде цікаво і взагалі будуть цікаві такі зарядні пристрої, вам пишіть в коментарях. Їх приїхало зовсім не дуже велика кількість, але згодом, я думаю, буде більше. Ця зарядка, ці всі акумулятори, що лежать, вона їх заряджає. Ті, що банки з високотоковими елементами ProCraft, ось отакі. Від компанії Vortex, теж високотокові, чотириамперні. Отака підробка під Макіту. Теж ця зарядка заряджає їх з таким роз'ємом. Ось, і всі ці види чотириамперних акумуляторів ця зарядка заряджає за п'ятдесят чотири хвилини. Так, восьмиамперний акумулятор ProCraft заряджає за дві години. Макітовський шестиамперний за шістдесят п'ять хвилин.
Заряджає. А ось такі акумулятори, в яких е, стоять е, невисокотокові елементи, е, то чомусь е, вон- ці акумулятори е, бувають нагріваються, і індикація на зарядки то заряджає, то не заряджає. І тривалий час стоїть е, на зарядці, то вмикається, вимикається заряд. Мабуть, все ж для таких акумуляторів треба використовувати більш простішу або слабішу зарядку, в якої менше є ток і там має не чотири реальних ампера, а два чи півтора ампера. А для якісних акумуляторів ця зарядка показала себе дуже добре. Зарядила швидко, акумулятори не грілися, проблем не було з ними.